Доця, чотири з половиною роки Анастасія, татова доця. Він дуже хотів доцю, він так хотів доцю. От, і
Наталія щодня переглядає ці останні спільні фото з чоловіком, де він обіймає її і дітей. Уже майже вісім місяців жінка не знає, де Сергій і що з ним сталося у жовтні дві тисячі двадцять другого.
у нас все добре, у нас все добре. Він завжди так відповідав, що у нас все добре. А потім восьмого числа, восьмого, він мені в одинадцять п'ятдесят сім останній раз в особисті повідомлення прислав смайлік. Ну, я до трьох ночі не могла заснути, я плакала, я, ну, ну, якесь в мене дуже важке було перечуття. А вже дванадцятого в чотири години вечора мені з воєнкомату принесли сповіщення, що він є офіційно безвісти зниклим. Кажу, скажіть, будь ласка, що мій чоловік живий. А він каже, що, на жаль, я вам цього не можу сказати.
Після шоку Наталія опанувала себе і почала самотужки дізнаватися деталі зникнення чоловіка. Спершу написала заяву в поліцію та подзвонила до військової частини чоловіка, а також розшукала родичів інших побратимів, які зникли з її Сергієм поблизу Бахмута.
Ми знайшли один одного і ми контактуємо з цими родичами. Ми один одного підтримуємо. Одній із мам, пропавшого безвісти сина, який був з моїм чоловіком, позвонив побратим, зателефонував і сказав, що не хвилюйтеся, вони в полоні. Підтвердженого, на жаль, нема нічого. Куди я зверталася? В Ес Бе У, в НІП, в Червоний Хрест, в ООН, в ГУР. З деяких інстанцій загальні такі відповіді поприходили, ну, вибачте, грубо сказано, ні про що.
Наталія цього місяця вкотре заходить у ці двері на прийом до уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Тут таких, як вона, відповідно до ухваленого торік закону, особисто інформують про етапи розшуку.
Доброго дня.
Пошуки ми не закінчуємо, навпаки, ми ще більше працюємо над цим питанням.
З останньої нашої зустрічі нічого не змінилося.
Звіти про пошуки для рідних у офісі уповноваженого дають раз на кілька тижнів. Спілкуються індивідуально, так як і з Наталією, або онлайн з групами людей, чиї родичі зникли в один час і в одній локації.
Працюючи з представниками правоохоронних органів і військових, надають нам відомості про певні поховання. Три людини, і одну з них ідентифіковано.
Перше, про що просять родичів спеціалісти з пошуку, дотримуватися інформаційної тиші, тобто не намагатися давати оголошення про зниклих у соцмережах. Нерідко інформацію з відкритих джерел самі ж російські окупанти можуть використати проти зниклих осіб, які перебувають у полоні.
А ще нею можуть скористатися шахраї, які виманюють кошти у родичів за неіснуючі деталі про місцезнаходження зниклого. Найбільші складнощі з пошуком, каже Олег Котенко, виникають через невідомі обставини зникнення людини. Нерідко це відбувається на нині окупованій території. Уся наявна достовірна інформація про зниклих, каже уповноважений, наразі є у новоствореному реєстрі, звідки рідні можуть отримати витяг. Нині реєстр налічує понад двадцять три тисячі особових карток. дев'яносто відсотків із цього списку – військові Зе Ес У.
Якщо ми навіть знаходимо людину, ми ставимо позначку «знайшовся», чи співпадіння це Д Н К, чи звільнений з полону, чи просто знайшовся. Ось, е, і на даний час е, у нас в офісі уповноваженого ми розшукуємо людей, про яких ми зовсім нічого не знаємо, трошки більше семи тисяч. Е, решті е, також є інформація, вона додається, ну, наприклад, ми знаємо, що він в полоні, в telegram-каналі, на рашистських telegram-каналах ми бачимо, що людина знаходиться в полоні, але її може переміщати з одної колонії в іншу колонію. Ми також це фіксуємо. Є ж дуже багато наших проукраїнських, які знаходяться на той території. Ми також, вони нам допомагають в цьому пошуку фото, відео, поховань.
Та іноді фактів, зібраних онлайн, недостатньо, аби підтвердити статус полону чи загибелі бійця. Тоді у пошуках застосовують міжнародні зв'язки. Приміром, долучають координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Тут, серед іншого, займаються також питаннями зниклих безвісти та координують пошук за участі Червоного Хреста та Національного інформаційного бюро, яке напряму співпрацює з правозахисниками у Женеві. Туди інформацію про українських військовополонених іноді надають росіяни. Тож серед імен полонених є шанс знайти зниклого військового Зе Ес У.
В координаційний штаб звертаються особи, котрі взагалі не знають, наприклад, куди рухатись, що робити, який орган за що відповідає. Якщо у нас є можливість вирішити питання людей на місці, ми це виконуємо. Це унікальний, унікальна структура, яку раніше не було, якої раніше не було в практиці.
Вікторія Цимбалюк як волонтерка починала роботу у координаційному штабі на етапі його формування торік. Сюди вона прийшла з власною історією втрати. Свого рідного брата їй довелося шукати самотужки у полях щойно звільненої Харківщини через півроку після того, як він загинув. Каже, тоді місяцями не знала, куди йти по допомогу з пошуками. Нині ситуація, порівнює вона, кардинально інша. Зокрема, завдяки активності родичів зниклих і звітуванню держави перед ними.
Звертаюся тільки до влади з проханням: допоможіть мені хоча б знайти, де моя дитина знаходиться. І вже більше року я не маю жодної інформації. Мене футболять з одного місця в друге.
Результати зустрічей з рідними у координаційному штабі різні. Цій жінці, приміром, повідомили радісну для неї звістку. Після року пошуків з'ясувалося, що її син живий і перебуває у російському полоні.
Я відчувала, що він живий. Надія, надія – це Це те, що мене підтримувало, і я вірила, вірила, що мій син живий. Зателефонував спочатку НІБ, Національне інформаційне бюро, що мого сина підтвердили, де місце знаходження невідомо, але Росія дала підтвердження через Міжнародний Червоний Хрест.
Пані Сніжані, як і іншим родичам зниклих, у координаційному штабі допомогли з оформленням необхідних документів на щомісячні виплати по сто тисяч гривень, як матері військового, що зник за особливих обставин. Та нерідко у питанні таких виплат, каже юристка Ірина Підреза, виникає чимало юридичних колізій, як от із тим, хто саме з рідних має отримувати кошти, і чи у разі повернення додому військовослужбовець зможе використати надані державою гроші.
Конкретно прописано, що, наприклад, першочергове право на виплати має дружина, до прикладу. Ну, до прикладу, є дитина від колишньої дружини, так, і є батьки. І в колишньої дружини вже є своя родина, є свій чоловік, нинішній, є діти від цього чоловіка. І дуже часто батьки звертаються і говорять, типу, ну, як так, що дружині, типу, все, а нам нічого. Все-таки ми якби віримо, що син повернеться, що сину буде добре, і коли він повернеться, не буде жодних коштів, тому що все отримує дружина.
Ще один юридичний парадокс, каже уповноважений Олег Котенко, це неможливість оформити виплати для родичів, доки не буде доведено, що особа, чи то цивільна, чи то військова, дійсно зникла безвісти, а не самовільно виїхала чи дезертирувала.
Людина загинула дійсно, десь похована на окупованій території. Вони можуть бути депортовані. Вони можуть через бути на території Росії, через Нарву переїхати в Європі і там залишитись. І ми ніколи не, не зрозуміємо, що відбувається. Вони також всі є в реєстрі, але поки ми не зрозуміємо, що людина, що у нас не буде свідчень про те, що людина дійсно зникла. Чи він е, самовільно залишив частину, чи він дійсно безвісті зник.
Дані про ймовірну загибель бійця, який у розшуку, іноді отримують зі зйомок дронами або інформацію надають російські військові. За домовленістю з росіянами команда Олега Котенка раз на кілька тижнів їздить упізнавати тіла та забирати їх із сірої зони. Для цього наразі створено сім пошукових груп за участі демінерів. За рік таким чином вдалося повернути рідним понад півтори тисячі тіл військових. Іноді у таких пошуках беруть участь і родичі загиблих, ризикуючи власним життям.
Вони ж не військові, вони ж, ми кажемо, слід в слід, а для них це нічого. Зійшов, бац, все, людини нема. Поки на самому вищому керівництво не дозволить це робити, туди ж ніхто не поїде. Щоб прискорити час впізнання, то ми дійсно запрошуємо рідних. Через слідчого.
Процес пошуку безвісти зниклих, каже Котенко, полегшило б нове звільнення українських територій. Наразі активно відбуваються пошуки зниклих безвісти в районі відвойованих ділянок біля Бахмута.
Бо нам потрібно відпрацювати ті локації. Якщо ми на них знайдемо тіла, значить люди загиблі. Якщо ми не знайдемо, то, можливо, вони знаходяться в полоні. І це для нас вже, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят вже буде ставати. А якусь там звістку Получити дуже складно, коли вони самі, я маю на увазі російська сторона, там не показує наших полонених.
Попри непідтверджені дані про місцезнаходження чоловіка, Наталія вірить у його повернення додому живим.
Сон був мені, що він прийшов, я його так обіймаю, цілую і кажу: скажи мені, будь ласка, де? Ти живий? Ти скажи, будь ласка, ти живий? А він так тихо мені відповідає: я живий. Я тебе прошу, снися мені частіше. Він каже: добре, буду снитися.